ITV Media Group – це одна з найвпливовіших телерадіокомпаній, яка займає провідне місце на медіаринку України. Її мета – дарувати своїм глядачам якісні телевізійні послуги та інноваційні цифрові рішення.
Якщо ми говоримо про ранковий випуск новин, це в основному якраз те, про що ми сьогодні більш детально будемо говорити.
Студенти нашого університету, які навчаються на факультеті журналістики, разом з викладачем Андрієм Смусем мали нагоду завітати до телерадіокомпанії ITV Media Group. Майбутні журналісти на реальних прикладах ознайомились з технологією виробництва новин та усіма тонкощами роботи в кадрі.
Попри наступальні дії окупантів, наші ЗСУ захищають українські кордони.
Студент Віталій Карпець поспішає, адже до прямого ефіру залишається одна хвилина.
Слава Україні! Це актуальні новини о 12:00.
Головний редактор телерадіокомпанії ITV Сергій Мініч зазначає, кваліфікованих фахівців медіасфера потребує постійно. Коронавірус та повномасштабна війна значно вплинула на якість підготовки майбутніх журналістів.
Допомагати молодим майбутнім журналістам. Наскільки медіа потребує завжди, професіонали потрібні скрізь, завжди, всюди, а особливо зараз, коли ми чудово розуміємо, що спочатку карантинні обмеження через ковід, потім через війну, ну, відверто якість підготовки журналістів дуже низька. Ну, якщо ми говоримо про наш телеканал, там, то зазвичай ми, всі, хто до нас приходить, ми їх вчимо фактично з нуля.
Також пан Сергій неабияк заінтригував, адже після успішної практики на телеканалі наші студенти мають змогу отримати тут своє перше робоче місце.
Люди, які прийшли спочатку.
Головний редактор додає, команда ITV завжди рада бачити у своєму колективі нових, талановитих та амбітних людей.
Пропонуємо після закінчення практики, пропонуємо у нас робоче місце тим практикантам, які себе проявили активно.
Все цікаве швидко закінчується. Студентка Анастасія каже, такі заняття неабияк мотивують та змінюють навчальну атмосферу на робочу.
Це дуже класно. Це хоча б розпочати. Я вважаю, що це дуже правильно, коли студентів, наприклад, витягують з звичайної такої обстановки, з аудиторії і показують справжню роботу професіоналів. Це дає таку мотивацію, це дає такий певний досвід, так.
Майбутні журналісти – це люди, які завжди готові до викликів, навчаючись і зростаючи у вимогливому світі медіа. Юлія Котляревська, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.